Пастуйте, шановні любителі, вирощувати сонячну ягоду. Сьогодні 1 вересня 2022 року і я продовжую тему Шкідники винограду, а саме, листовійки. На екрані ви бачите три листовійки: це Виноградна Гронова та двохрічна, які ушкоджують виноградну рослину, наносять їй вред, і от весною мені присилали питання такі в коментарях: що таке, і хвороб не видно, а листя на винограді засихає. От, а також були питання зв'язані з гронами, суцвіття. От вроді би цвіло і потім засохло або частково, або повністю. У мене теж така була проблема на Ландиші і Галахаті. От. І вроді би все чисто без всяких хвороб, але е, от наблюдалось. Пізніше наблюдається і от, е, от такі дії з гонами. Все це діє е, листовійок. От якщо ви бачите от таке листя засохше, ви, виїжені бруньки, бруньки, які повиїдали, то це повиїдала е, виноградна листовійка. А якщо ви бачите от такі суцвіття, які е, е, ушкоджені, засихають повністю чи частково. От, то це дія виноградної чи дворічної е, листовіок. Така ж дія і наблюдається от, на гронах, на достиглих гронах, де з'являються проколи, потім кругом проколу ягода загниває, а також е, гусінь. Е, Личинки залазив, саму ягоду, вигрізає, залишається одна шкурка. От якщо у вас такі є речі на вашому винограднику серед ваших е, грон, то це дія гронової і дворічної листовійки. От в цьому відео я розказав про е, гронову і дворічну листовійку. А це відео присвячене виноградній листовіки. Спочатку я розповів про те, як боротися з цими листовіками, оскільки не всі хочуть дивитися весь фільм до кінця. Звичайно, щоб повністю боротися з ворогом, його треба знати в лисе, знати, як він живе, який цикл, які його звички, і потім можна успішно боротися. По-перше, всі три види листовійок вони зимують під корою, яка відлупилася, яка відслоїлася в різних тріщинах, от в шпалерах можуть зимувати в таких коконах. Шовкових, також, якщо по сусідству є з дерева. Ну кругом де є укромні щілинки, місця, вони можуть там зимувати. Як в цьому випадку з ними боротися? Ну, по-перше, треба з видалення з виноградника з залишків всіх рослин, постаратися ліквідувати оці укромні міста, куру, яка от слоїлась, її також видалити. От. Звичайно, коли вилітає листовійка, іде літ метеликів, то можна примінити і інсектициди дуже успішно. Ось із цього переліку, що я, наприклад, написав, або інші. От. Але треба ж знати, коли вони вилітають, ті метелики, або коли появляється масова гусінь. теж при використання інсектицидів являється успішним. Але ж тоді, коли, наприклад, ваші листовійки поражають уже дозрілі ягоди, то ви ж інсектициди використати не можете. Все. От, тоді приходиться що? Приходиться тільки окремі ягоди, а може, й повністю грони зривати і знешкоджувати їх у полум'ї, щоб місце з ними згоріли там оті гусінь чи яйця цих листовійок, от, і далі не розповсюджувалось. Дуже ефективним способом являється ліквідація листовіок в зимовий час. А саме після того, як ви провели обрізку своїх виноградних кущів, приготували їх до укладки на землю, провести оприскування, викорінюючи оприскування препаратом 30 d концентрацію 4-5 В інституті імені Таїрова і в Магарач показали дослідами, що в такому випадку листовійка. Знищується повністю стовідсотково. О, це найпростіший спосіб для того, щоб у вас наступний рік виноградник був без листовік. Звичайно, яка то може бродяжка із сусіднього якихось місць зайти, але це буде випадково. А основна маса тих, що зибувати будуть на вашому винограднику, буде знищена. Ось такі заходи боротьби з листовійкою. Ну а щоб вияснити її повадки, як вона живе, я звернувся до цієї книги Атласу болезні і вредітелі плодових ягодних овощних культур Винограда. Зимують гусениці першого віку, листовіки, в шовкових кокончиках під відслоївшоюся корою в різних щілинах, в укромних місцях, в залишках рослин, в щілинах шпалери, можуть бути сусідніх дерев і так далі. Із зимовки гусениці виходять весною під час розпускання бруньок виноградної лози. Спочатку гусениці вигризають бруньки. А потім ушкоджують листя, що розпускаються. Гусениці, які підросли, поступово опутують листя, цвітки і молоді пагони шовковистими павутинками і створюють достатньо великі павутинні гнізда, як на цьому малюнку. Є. В гнізді живе тільки одна гусениця. Іноді гусениці ушкоджують ягоди, а також підгрізають у основи гребінь. Грон суцвіть визиває тим самим засихання частково грони або її повністю. Коли ушкоджені листя всередині гнізда засихають, гусениці утворюють нові гнізда. Гусениці дуже прожорливі і при масовому появі можуть знищити майже все листя на виноградному кущі. Крім виноградної лози гусениці листовійки іноді ушкоджують ожину, суниці, ясінь, чортополох та інші рослини, період живлення гусениць продовжується 45-50 днів. Дорослі гусениці досягають довжину 25-30 мм. Вони зеленуваті жовтого кольору з чорною головкою і буруватим спиним щитком. Де Окуклювання гусениць проходить серед повшкоджених, сплетених або звернутих в трубку лист... листків з надгризеними черенками звичайно в кінці червня Ф. Куколки коричневі довжини 12-14 мм. Розвиток куколок продовжується 15-18 днів. В червні починається поява метеликів, виліт їх розтягнутий і продовжується майже цілий місяць. Метелики активні, в нічний час, в день вони ховаються в укромні місця на кущах виноградної лози. Метелики АБ, у відміну від інших видів листовійок, не живляться і тому живуть всього 5-6 днів. Самки відкладають яйця порцями в вигляді кучок. Це на верхній стороні листка. Кучки мають овальну форму, злегка приплюснуті. Довжина, їх, довжина яєць 1,3 мм, ширина 0,9 мм. Спочатку вони зеленуваті, потім темніють і до кінця розвитку стають темно коричневого кольору. Плодовитість самок до 354 яєць. Через 5-10 днів, в залежності від температури, із яєць виходять гусениці листовійки. Вони спускаються на паутинках з листя і уходять в місця зимування. На протязі року виноградна листовійка розвивається в одному поколінні. Тобто, один метелик за літо. На цьому малюнку показаний весь цикл е, життєдіяльності. Виноградний листовійки і цей метелик, один він появляється в липні місяці, і я думаю, що ця схемка, такий малюнок, допоможе вам підготуватись в очікуванні того періоду, коли вилітають метелики чи появляються гусениці, і можна буде в цей час використати інсектициди. Ну для того, щоб визначити період льоту, використовують феремонні пастки. Де ловляться ці метелики, рахують їх кількість і потім приймають висновки: обробляти виноградник чи не обробляти. На цьому все. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.